Теплокомуненерго потерпає від крадіжок, про це заявляє його дирекція. Упродовж літа зловмисники поцупили комплектуючі системи теплопостачання в близько сотні житлових будинках. Як правило, злодії демонтовують крани, запірну арматуру та інші механізми тепломережі. Комунальники зазначають, за відсутності цих технологічних компонентів без опалення можуть залишитися мешканці цілого будинку. Крадіжки пристроїв комунальної теплоенергетики зафіксовано у двадцяти багатоповерхівках, що в мікрорайоні Позитрон.
Значить, але протягом останніх двох тижнів будинки вже були готові повністю до опалювального сезону, здані були системи на щільність, і за цей період викрадено запірної арматури у дев'ятнадцяти житлових будинках. І, ну, звичайно, ми зараз співпрацюємо з Є Р Ц, зверталися до правоохоронних органів, тепер додатково написали листа по цьому факту, але на превеликий жаль, <laughs> на сьогоднішній день, як кажуть, жодного не, не, не зловлено, не, як кажуть, не зловили людини і не покарано жодного того зловмисника.
Це рекордна кількість крадіжок за останні роки, стверджують в Теплокомуненерго. Правоохоронці розводять руками, кажуть, поцуплене майно зазвичай збувають за межами міста.
Чоловік приходить до двадцяти чоловік, то нереально перекрити місто. І тими нарядами, які в нас є, ми теж перекрити місто повністю ми не можемо. Ну, таке. Чисто фізично.
Наразі комунальники своїм коштом відновлюють комунікації теплозабезпечення. Монтаж нових приладів лише в одному будинку обходиться їм від п'яти до десяти тисяч гривень. Теплоенергетики кажуть, якщо масовим крадіжкам своєчасно не запобігти, то під загрозою зриву може опинитися опалювальний сезон. Віра Лучель, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.